Я готовий до будь-яких перемовин, але я хотів би бути в сильній позиції. Чого нам хочеться від Америки, чого мені потрібно від президента Трампа. Я йому про це говорив з першого дня наших розмов. Для мене важливо, щоб Україна була в сильній позиції на цих перемовинах. Щоб у нас був шанс закінчити війну перемовинами і не просто закінчити, а мати справедливий мир, сталий мир, щоб завтра не було знову війни. Ось що я хочу. Я хочу цих гарантій від Сполучених Штатів. І питання не в тому, як я відношусь до Трампа. І я також це говорив президенту Трампу. Я йому сказав, так, але через три роки буде інший президент у вас. А через десять років буде ще один президент у вас. Але народи Європи, народ України, народ Сполучених Штатів Америки всі будуть існувати. І якщо сьогодні Путін гарантує Трампу щось, і ви в це вірите, пане президенте Трамп, то після вас він може порушити те, що він вам говорить, навіть якщо ви вірите в щось. Хто буде нести за все це відповідальність? Для нас потрібен зрозумілий, справедливий, чіткий мир, дієвий, який незалежності від того, хто президент, хто прем'єр-міністр, який лідер, незалежності від цього є гарантії безпеки, які працюють. І якщо ви нам не даєте НАТО, а саме ви, президент Трамп, сьогодні ви вирішуєте це. Бо ви президент Сполучених Штатів Америки. <clears throat> Це і сила, і відповідальність. І від вас це залежить. Ну, якщо ви не даєте НАТО, що ж тоді? Просимо вас, дайте те, що буде працювати так само. Ми кожного дня повинні напрацьовувати, генерувати якісь адекватні варіанти безпеки, тому що наш стратегічний партнер не готовий дати нам ті гарантії безпеки, які мають інші країни НАТО. І якщо русські порушують будь-які домовленості, і Америка дієво відповідає на це, то всі ми довіряємо Америці і довіряємо президенту. А якщо вони порушують, і їм за це нічого, ніяких, нічого немає, і нічого не роблять, і немає санкцій, а навпаки люди обговорюють послаблення санкцій, то тут питання не про довіру, тут питання зовсім про інше.
Що з цим всім робити далі? Вони динозаври. Розумієте? Вони хочуть просто нас з'їсти. А нам треба захищатись і відстоювати свої права. І тому не можна просто, слухай, давай поговоримо. А мені нема про що просто з ним говорити. У нас одна ціль – закінчити війну, змусити його. Якщо будемо слабкі на цих перемовинах, він буде погрожувати у будь-якому випадку і максимально робити все, щоб Україна втратила свою суверенність. У нас було дві зустрічі в Саудівській Аравії. Перша зустріч, ми приїхали, тому що Сполучені Штати Америки запропонували припинення вогню безумовне. Це пропозиція Сполучених Штатів Америки. Не моя пропозиція, не наших людей. Це пропозиція Сполучених Штатів Америки. Для нас важливо було розблокувати допомогу і отримати розвіддані. І продемонструвати, що Україна хоче закінчення війни шляхом дипломатії, щоб людей не втрачати. Я вважаю, ми все це зробили. Америка розблокувала, ми продемонстрували. Американська сторона нам сказала, що буде така розмова паралельна з русскими. Русські не пішли на безумовне припинення вогню. Чим продемонстрували Америці, на мій погляд. Я вважаю, що після цього повинні були бути вже санкції. Окей, зробимо паузу, не будемо радити Сполученим Штатам, у них свої є люди, кому радити. Але, тим не менш, русські не пішли на це. Русські запропонували якийсь інший формат. Ми про це не знаємо. Ми можемо з вами здогадуватись або аналізувати те, що ми робимо. Була друга зустріч, на якій часткове припинення вогню запропонувала американська сторона. До речі, запропонувала те, що у нас було в Бургенштокі, вибачте, це про повільність часу, про ваші запитання, про повільність часу. До речі, тиша в небі, тиша на морі і обмін людьми, і повернення дітей. Таке рішення було щодо формули миру в Бургенштокі в Швейцарії півтора року тому. Чи ми не повільно закінчуємо війну? Це навіть не повільно, це гірше. Але окей, Америка змогла якось проговорити з русскими і змусити в цілому говорити з ними про припинення вогню. І запропонували знов таки ту саму адженду. Тиша в небі, тиша на морі і гуманітарний обмін.
І у нас була про це зустріч. Це була адженда нашої зустрічі. Ми вважали, що Америка з русскими має паралельну таку саму зустріч. І що у них така сама адженда. Але це їх двосторонні відносини. Що стосується нашої адженди, на яку ми приїхали, е, Америка після спілкування і консультацій з русскими сказала, що готові не стріляти по енергетиці і а, тиша в морі. До речі, ви зараз просто сказали тільки про Чорне море. Так я хотів би вам сказати, тиша в Чорному морі – це те, що потрібно русським. Вони там втрачали. А у нас коридор працює, food security, коридор а, працює без русських вже давно. Але ми, безумовно, за безумовно закінчення вогню, припинення вогню. Тому ми готові і на енергетику, і на цивільну інфраструктуру, і на тишу в морі. Але русські знов міняють якісь домовленості і говорять американцям про санкції. Щодо зняття санкцій. Ну, ось, в принципі, все, що відбувається. І тому три різні документи. Один документ – те, що американці нам запропонували, і ми це підтримали. Другий документ – те, що американці обговорили з русскими, і він з'явився також на сайті, офіційному сайті Білого дому. І третій документ – русських, яким все одно, про що там американці з ними домовляються, у них є своя позиція. Ось що відбулося. Приблизно так.
Що зараз американці вам говорять? Є ці три документи. Очевидно, очевидно.
Вони говорять, що вони вважають, що тиша в морі, тиша в енергетиці працює. Я вважаю наступне. Два дні тому була ніч, коли ударів по енергетиці не було. Сьогодні була пошкоджена енергетика в місті Херсон руською артилерією. Ось так воно працює. Ось як були домовленості, було три документи. І я вважаю, що три документа – це говорить про те, що це не зовсім нормальні домовленості, на мою думку. Ось тому так воно і працює з русскими. І тому, на мою думку, якщо сьогодні було порушення і були удари по Херсону, були удари по залізничному вокзалу, і була пошкоджена електрика, бо були удари і по енергетиці, і в місті Херсон, місто Херсон, цивільне місто, це не поле бою, і цивільні люди втратили енергетику. Я вважаю, що повинна бути реакція Сполучених Штатів в діях.
Наша сторона, що вона зробить, допоки ніхто не розуміє, хто там що моніторить, тому що я вважаю, що тут не зрозуміло, хто як це буде моніторити, але ми чітко розуміємо, куди були постріли, що зруйновано, що втрачено. Повірте, за три роки війни ми все чітко бачимо, чим вони стріляють, з доказами, з футеджем, з відео, з усім. У нас все це є, ми все це підготуємо. Міністр оборони отримав від мене цей наказ, це підготується і передасться Сполученим Штатам Америки. І після цього ми очікуємо на реакцію Сполучених Штатів Америки, так як вони нам говорили, що вони будуть на порушення реагувати.